Знов ще бавиться сніжками, казковий б'ється серпантин, та
Добрий день! Вітаю вас! Ось настав дозвілля час, тож увага, дітвора! У нас цікава новина! До казки просимо усіх, де вас чекають жарти і сміх. Отож ми сьогодні, діти, з вами зібралися, щоб згадати веселе й старовинне свято, свято День Святого Валентина. Це свято незвичне і дуже-дуже цікаве. І на це свято ми даруємо один одному подарунки, іграшки, солодощі і листівки у вигляді сердечка. А зараз я запрошую вас подивитися відео про це свято, про свято Святого Валентина. Підходьте, будь ласка, діти.
Історія казка про День Святого Валентина. День Святого Валентина – найромантичніше свято. У всьому світі його відзначають як День любові. У День Святого Валентина заведено дарувати одне одному валентинки. Це такі вітальні листівки у вигляді сердечок з добрими побажаннями, словами кохання, пропозиціями руки та серця чи просто жартами, які не підписують, і той, хто отримує, повинен сам здогадатися, від кого вони. Звідки ж з'явилася ця традиція? Колись дуже давно жив у римському місті Терні проповідник Валентин. Славився він численними добрими справами, які робив для закоханих, співчував закоханим і намагався їм допомогти. Мирив посварених коханих, складав для них листи з зізнанням у коханні, дарував квіти молодому подружжю і таємно вінчав закоханих, всупереч закону, який забороняв одружуватись. Правитель країни, який видав цей закон, дізнавшись про Валентина, наказав схопити священника і кинути його у в'язницю. Але і там Валентин продовжував творити добрі справи. Він закохався в сліпу дочку тюремника і вилікував її від сліпоти. В останній день свого життя священник написав коханій дівчині прощальну записку з поясненням в любові. Підписано «Твій Валентин».
Валентина настало чотирнадцятого лютого, і з тих пір люди відзначають цей день як свято закоханих.
А сьогодні, діти, ми з вами з задоволенням побуваємо у казці, зустрінемося із улюбленими героями і, звичайно, ми побачимо, у котрий раз, як добро і любов перемагають зло. Адже казкові герої знають, що сьогодні ми згадуємо їх у День Святого Валентина. І вони приготували для вас велику Валентинку, але частинки якої ви можете отримати, коли виконаєте усі завдання. Ваших друзів у мій чарівний вайбер. Цікаво, а хто ж мені їх надіслав? Вам цікаво? Давайте дізнаємося, діти. Зараз подивлюся. А, слухайте уважно, який герой мені прислав це повідомлення? Вигнав дід мене із хати, іншу я пішла шукати. Кого дідусь вигнав із хати, діти?
Козу. Козу.
А казочка називається як?
Коза дереза.
Правильно, коза дереза. Молодці! О, слухайте наступне повідомлення. Терміново викликали лікувати звірів у Африку. Не встигну повернутися. Якого лікаря ви викликали в Африку лікувати звірят?
Айболит. Айболит.
Лікар Айболіт, молодці, ви дуже уважні. Від дідуся втік, від бабусі втік, а лисичка відпустила.
Колобок. Колобок.
Так, молодці, казочка називається «Колобок», молодці. Ніяк не витягну ріпку, тому прибути не можу.
Рібка. Рібка.
Не може прибути дід, баба і внучка приїхати. Але, діти, ми засмучуватися не будемо. Я вважаю, що причини поважні. Ну нічого, не будемо сумувати, а будемо розважатися. З казкою завжди-завжди весело, адже казкові герої приготували для вас завдання. І ось перше завдання. Від Попелюшки. Коли була я на балу, то принца там зустріла. Ця зустріч дівчині серце розбила. Допоможемо половинки сердечка разом з'єднати, щоб любов Попелюшки врятувати.
Да.
Допоможемо, діти?
Да.
Виконаємо це завдання.
Да.
Підійдіть всі, будь ласка, до мене.
Да.
І зараз ми складемо сердечко із половинок. Ви візьмете у кожну ручку сердечка. Беріть у кожну ручку. І, і знайдемо половинки. Ні, підходимо сюди. Підходимо сюди. Взяли? І шукайте тут половинки і з'єднуйте їх. Діти, будьте уважні.
Подивіться, всі ми з'єднали. Молодці, ми допомогли попелюшці, так, дітки? І за це ми поставимо і потім ми складемо з нього ціле сердечко, добре? Так, ми зараз його сюди прикріпимо і будемо складати всі частинки сьогодні, щоб у нас утворилося велике серце. Так, дітки, молодці! Чарівний мікрофон. І ми зараз пограємо гру, яка називається «Чарівний мікрофон». Так, скажіть мені, будь ласка, як звали півника в казці «Колосок»? Голо...
Червоного.
Голосисте? Голосисте горлечко, молодець. Так, а в чий будиночок залізла коза дереза забралась, Ваня?
Зайчики.
Молодець, зайчика. А кому із героїв скрутну хвилину допомогло гусеня? Кому? Як звали того хлопчика? Івасик?
Телес.
Івасик?
Телес.
Телесик, молодець. Кого із соломи зробив дід? Кого?
Бичка. Бичка. Бичка.
Солом'яного бичка. Молодці. Так, слухаємо нас наступне запитання. Кого купив дід на базарі за три копи?
Козу дерезу.
Кого?
Козу дерезу.
Козу дерезу. Молодці, так. А яка тваринка прикинулась неживою серед дороги?
Лисичка.
Хто?
Лисичка. Лисичка.
Лисичка, молодець. А хто викрав Івасика Телесика?
Зміюшка.
Змія, молодці. А хто прогнав козу дерезу з зайчикової хатки? Хто?
Рак не брак. Рак.
Хто прогнав? Хто прогнав?
Рак на брак. Краб не брак.
Рак прогнав, молодці. А яка домашня тваринка носила взуття? Пам'ятаєте?
Котик. Котик. Кот.
Так, кіт у чоботях казочка називається. Молодці. А скажіть, будь ласка, хто жив у рукавичці? Глеб, хто жив у рукавиці?
Мышка. Мышка. Мышка.
Мишка, ще хто?
И жабка.
Жабка, ще хто?
Волк.
Вовк, ще хто?
Зайчик побегай.
Зайчик побігайчик, ще хто?
Мышка.
Кабан і ведмідь.
Кобзон. Ведмедь.
А скажіть, будь ласка, в якій казці вовк переодягнувся в одяг бабусі? Як називалася?
Красная шапочка.
Червона, червона шапочка.
Шапочка.
Молодці, діти, ви знаєте всіх казкових героїв і назву казочок. І за це ми отримуємо ще половинку сердечка. Ось ми отримали. Ми знову зараз ми його сюди. Так, і потім ми його зараз прикріпимо, і потім ми утворимо велике-велике сердечко. Так, добре, ми впоралися, дітки. Що це за дивна музика? Ой! Хто це, діти, поплескали? Хто це?
Привіт! Я почув дитячий сміх і прийшов до вас погратися, вас всіх привітати. Привіт, добрий день, добрий день, добрий день. Як у вас тут весело! Ви що, граєтесь, розважаєтесь?
Да.
Так.
А я для вас ще приніс одне завдання. Тож вставаємо всі у коло. Будемо гратися всі разом. Підходьте сюди, хлопці, ближче до нас.
Ми по колу стали всі, стали всі, стали всі, світаночок почали, дружно почали. Підійшли, потупали, тупали, тупали, підійшли, поплескали, дружно почали. Ти далеко не тікай, не тікай, не тікай, пару ти собі шукай, швидко ти шукай. Ти з другом покружляй, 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 і у коло ти вставай, швидко ти вставай. Ми по колу стали всі, стали всі, стали всі, Почали, дружно почали, підійшли, потупали, тупали, тупали, підійшли, поплескали, дружно почали. Ти далеко не тікай, не тікай, не тікай, пару ти собі шукай, швидко ти шукай. Ти з другом покружляй, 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 і у коло ти ставай, швидко ти ставай. Ми у коло стали всі, стали всі, стали всі, світаночок почали, дружно почали. Підійшли, потупали, тупали, тупали, підійшли, поплескали, дружно почали. Ти далеко не тікай, не тікай, не тікай, пару ти собі шукай, швидко ти шукай. Ти з другом покружляй, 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 його міцно обіймай, міцно обіймай. І на місце всі.
Як вам тобі, зайчик, така весела руханка? Подобалась?
Да.
Молодці!
А ще в мене для вас є завдання від колобка. Знаєте, яке? Так, показую. По черзі, під музику ми прокочуємо м'яч змійкою між кеглями, повертаємось так само назад і передаємо м'ячик наступному гравцю.
Один,
Два, три, почали! А ми плескаємо, вболіваємо за свою команду. Передаємо і назад. Плескай, плескай, плескай.
Назад, назад. Коти, коти, коти.
Коти, коти.
Отак. Коти, коти, змійкою.
Давай, ти.
Все, все, молодці! Молодці! Вам сподобалось завдання від колобка? І за це, діти, ми отримали частинку сердечка. Подивіться. Діти, порахуємо, скільки частинок Ми з вами вже зібрали?
Три.
Один, два, три.
Два.
Скільки всього?
Три.
Але ще потрібно виконувати завдання.
Дітки, а щоб ще отримати частинку сердечка, треба відгадати загадки від лисички. Ну що, готові?
Да.
Слухаємо уважно. Любі діти, коли йшла, на дорозі це знайшла. Це хатинка невеличка. Ми у казці Рукавичка.
Рукавичка.
Хто до нас прийшов на свято, сере, е, вередливий та пихатий, вередлива то коза, її звати Дереза, молодець Ваня. Ой, набридло на віконці, все на сонечку сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачити цілий світ.
Колобок.
Молодці! Знайшов півник колосок, змолов борошна мішок, спік негайно у печі пиріжки та калачі. Мишенят не пригощав, бо жоден з них не помагав. Що за казка?
Лучше
Крутіберт, правильно, мишенят так звали, а казка називається Колосок півник знайшов. Ну що, впоралися з цим завданням від лисички?
Да.
Отримаємо ще частинку сердечка.
Сердечко.
Пішли і пристібнемо.
Прикріпимо.
Ну що?
Молодці, діти! А, діти, а зараз я вам передаю привіт від сніжної королеви. Подивіться, які гарні сніжинки. Ви хочете з ними потанцювати і пограти? А давайте порахуємо, скільки сніжинок нам передала снігова королева.
Да.
Давайте розійшлися.
Рахуємо.
Один, два, три, три,
Один, два, три, чотири,
п'ять, шість, сім,
шість, вісім, дев'ять, десять і одинадцять сніжинок.
дев'ять.
Підійдіть, візьміть по сніжинки, діти.
Сніжинко, пушинко, доволі літать, до нас на долоньку іди спочивать. Сніжинкою буду хрустіти і грать, льодинкою.
Зможе сніжиночка стать, тебе я, сніжинко, нікому не дам, такою погратися хочу і сам, в долоні сніжиночку буду гойдать, і не поспішаю тобі розставать.
Поки ми пісні співали, де сніжинки? Вибирайте іншу.
Всі взяли?
До мене вертайся, продовжимо грать, я зовсім не хочу тебе відпускать, і знову я буду хрустіти і грать, льодинкою зможе сніжиночка стать, тебе я, сніжинко, нікому не дам, такою погратися хочу і сам, в долоні сніжиночку буду гойдать, і не поспішаю тобі розставать.
Поки ми пісень співали, де сніжинки? От давайте Інні Анатоліївні, вона їх збереже.
Давайте мені сніжинки, діти, складаємо їх. Ще, ще збирайся. За таку чудову гру сніжинками снігова королева нам дарує частинку сердеч, сердечка. Подивіться, давайте ми його знову сюди прикріпимо, щоб потім нам утворити велике-велике серденько. Давайте порахуємо, скільки частинок.
Один, два, три, чотири, п'ять, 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 п'ять.
П'ять частинок у нас.
Дітки, а в мене ще для вас одне завдання є. Від курочки ряби. Ділимося знову на дві команди. Ділимось на дві команди, будь ласка, на килимку. Де наші дві команди? Назарчик у нас перший. Вставай, вставай, Назар, вставай. Раз, два, три. І я з вами буду. Чотири. І вас четверо. Слухаємо, що ми робимо. Ваша команда буде складати м'ячики.
В кінці дамо, після.
Беремо один м'ячик по черзі, біжимо по одному, кладемо в обруч один м'ячик. Ви складаєте кубики. Почули? По одному кубику беремо, несемо в обруч.
Там тут так само хто хто
Хто швидше, так, хто швидше збере всі свої геометричні фігури.
Хто швидше?
Домовились? Ви що складаєте?
Рахуємо.
Один.
Ви що?
М'ячики, м'ячики. А ви складаєте?
А ми
Кубики, молодці, запам'ятали.
Ну що, один рахуємо. Один, два, три, почали!
Почали.
Назар, давай, бери.
Біжи, Назарчик, давай.
Стукай, стукай по плечу, Ілону.
Отак, хоп, і назад. І побігли наступні, наступні.
Все, давай, давай.
За мною. Вперед.
Стукай його.
Так, стук і назад.
Біжи, Ілюша, бери, бери кубик. Стукай, зайця. Стукай, Нікіту. Давай, іди, Лена, біжи.
Біжи. Один, один. Два. Два, м'яч. Ну що, здається, ми ще отримаємо е, частинку.
Частинку.
Дітки, є в мене ще одне для вас завдання. Треба нам скласти за зразком теремок із цих е, будівельних е, цеглиночок. Пішліть, подивимось
Пішліть уважно розглянемо, який тут теремочок.
наші зразки.
Подивіться.
Дайте мені вже. Так, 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 тут зелене, тут зелене.
На дві команди ділимося. Так, дивіться.
Глеб, давай ми в цій, в цій команді будемо.
Червоне. Які цеглинки внизу?
Біле, тут зелене, тут біле, тут біле, тут зелене.
Червоні.
Все понятно.
Глеб, ти бачиш? Червоні. Назар. Зверху лежать. Якого кольору цеглинки?
Команда два. Давай, Нікіта. Амінка, ти тут, а?
О, Глеб, давай.
Запам'ятали. Подивились ще раз уважно на свої зразки.
Подивились на свої зразки?
У нас якого?
Якого кольору ти будеш брати цеглинку одну?
Зелені, білі, да?
Яли! Бери червону цеглинку. Підожди, стій, стій. Бери, бери, бери. О, став так, як там. Глеб. Вообще тут. Глеб, поправь, Глеб, поправь.
Як так получилося?
Хай Назар, Глеб, поправь. Назар, дивися на картинку. Синю надо. Став синю. Подивись сюди, Назар.
Спіши, спіши.
Дивись сюди.
Ваня, Ваня, ти тут граєш.
Подивись туди, воно. Подивися синю бери. Синю бери. Глеб, Глеб, бери синю.
Давай, давай, давай.
Тихенько.
Почти выиграли.
Став, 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 обережно. О, молодці! Так, діти, а ми ж з вами зібрали частинки сердечок, а тепер нам потрібно зібрати одне велике серце, діти. А, да, тут. Велике серце! Показала мені сердечко. А зараз я вам із чарівної книжки подарую кожному сердечко. Підходьте до мене, де моя чарівна книжка? Тут для кожного є сердечко.
Зими тягнуться невпинно, сонце криються снігами, плачуть стогнуть під вітрами, хліб ховають береги. День святого Валентина, він уже не забували, День святого Валентина, там усі сніги. Валентинки, Валентинки, розтоплюють сніжинки, Валентинки, Валентинки, в серці селиться любов. Валентинки, Валентинки, у сердечок половинки, Валентинки, Валентинки, ми дарує знову і знов. Може, на цього святого зовсім лихо не чути, тихо по даху ступати, світ, напевно, став привіт. Валентин дарує знову, Валентинки символічні, каже три чарівне слово, і казковий чудний світ. Валентинки, Валентинки, розтоплюють сніжинки, Валентинки, Валентинки, в серці селиться любов. Валентинки, Валентинки, у сердечок половинки, Валентинки, Валентинки, ми дарує знову і знов.
Я вам дякую, з вами було дуже-дуже весело, як у казці справжній. Ну що, нам час уже прощатися? Я побіг до лісу.
До побачення!
До побачення!
А ми будемо з задоволенням читати казочки про наступних казкових героїв, так, діти?